Усіх вітаю, мене звуть Оксана, і сьогодні я би хотіла поговорити про такий важливий елемент фотографії, як світло. Світло – це те, що визначає ваші кадри, і коли ми говоримо про світло фотографії, то мається на увазі два основних типи джерела освітлення – це постійне та імпульсне. І почати я би хотіла з плюсів, і конкретно з плюсів постійного, адже постійні джерела освітлення являються одними з найпростіших коригувань, тому вони скоріш підійдуть для новачків. І чим же ця техніка найпростіша? По-перше, тим, що ви одразу бачите, як виходить ваш кадр. Ви бачите усе освітлення, усі недоліки щодо якраз тіней чи пересвітів, прям як є, так ви і знімаєте. Тобто використання постійного джерела освітлення дозволяє безперервно спостерігати, як світло впливає на об'єкт. І таким чином це дозволяє легше налаштовувати на специфічний ефект, який ви намагаєтесь досягти. Це дуже спрощує роботу, вам не треба так сильно заморачуватись. Плюс, якщо мова йде про постійні джерела освітлення, так би мовити, натуральні, тобто сонце, вам це нічого не коштує, по суті. Вам лише треба подивитися прогноз погоди і вже від нього відштовхуватися. До речі, знімати краще в більш похмурий день. Тому постійне освітлення, воно стабільне і забезпечує рівномірне освітлення під час вашої роботи. А що ж з плюсів імпульсного? Хоча ви не бачите одразу картинку, яка у вас виходить, проте імпульсне освітлення дозволяє просто отримати надпотужніші якісь значення. Можна дійсно дуже інтенсивне освітлення зробити саме з цим типом освітлення, джерела освітлення. Імпульсне джерело випромінює світло лише на якийсь дуже короткий час, тобто це імпульс. І таким чином ви значно зберігаєте електроенергію, яка вам необхідна. Тому, хоч і здається, що це не дуже user-friendly для новачків особливо, саме імпульсне освітлення дає просто неймовірну варіативність. До того ж, такі джерела освітлення мають меншу тенденцію до нагріву, що теж доволі приємно в деяких ситуаціях, хоча при тому видають просто неймовірно потужні імпульси. І хочу від себе ще додати, що імпульсне освітлення – це Надзвичайно потужна техніка, яку я часто використовую і раджу всім мати її на увазі, просто ознайомитись з нею і знати, як користуватися. А тепер давайте трошки пройдемось по мінусам теж обох, звісно ж, постійного і імпульсного. І насправді мінуси цих обох типів джерел освітлення буквально виходять напряму з плюсів протилежного джерела. Одним з головних мінусів постійного джерела освітлення є те, що йому необхідно багато ресурсу в вигляді електроенергії, заряду акумуляторів тощо. Бо джерело повинно бути просто постійно підключено, щоб ви бачили цю картинку і могли її налаштовувати. Плюс до того воно повинно бути доволі потужним, що теж розряджає акумулятори чи просто використовує багато електроенергії. Плюс таку саму інтенсивність, яскравість постійного джерела, яку може дати імпульсне освітлення, дуже складно добитися, вам доведеться піднімати ай ес о чи просто дуже сильно викручувати саме налаштування інтенсивності. Таким чином воно буде сильно сліпити глаза моделі, як мінімум буде сильно нагріватися, що теж буде спекотно на вашому майданчику знімальному. І останнє, що, скоріш за все, ви навіть не зможете придбати техніку. Так, точніше, вона коштує доволі дорого, щоб давати прям дуже сильну інтенсивність, яку може дати більш простий імпульсний, імпульсне джерело. Тому, можливо, саме по якраз вартості воно програє. І повертаючись до того, що воно сильно нагрівається, не забувайте, що якщо ви при цьому використовуєте якісь фільтри, щось кладете буквально на ваше, на ваше джерело, через те, що воно постійно працює і може з часом нагрітися, це може спричинити те, що фільтри поплавляться, будуть якісь у вас дири, чи просто отак буде хвилями йти. В принципі, якщо воно хвилями піде, нічого страшного, якщо вже будуть дірки, то, звісно, воно буде просвічувати, і це вже буде мінус вам новий фільтр. Ну, і, в принципі, да, краще їх просто не деформувати за можливістю. І для мене, напевно, це буде головним мінусом особисто мені. Це те, що для постійного треба спеціальні умови. Тобто вам треба мати такий майданчик, де ви це будете фотографувати, де не буде зайвих джерел освітлення, тобто сонце не повинно бути, не повинно бути якогось світла від ламп тощо.
В ідеалі повинна бути повністю темна кімната, де єдині джерела освітлення – це ті, які ви самі виставляєте і потім коригуєте свою картинку. Чи якісь мінімальні джерела освітлення, які, наприклад, ви знаєте, що ваша камера не зможе просто уловити. Тому це звужує трошки використання, от такі специфічні умови, ви вже не можете там, наприклад, в сонячний день чи щось таке. Навіть якщо ви у приміщенні там з вікнами, вам треба думати, як то застілати тощо. І які ж мінуси для імпульсного? Це, по-перше, звісно, те, що ви не бачите ваш малюнок. Ви можете його лише приблизно побачити, якщо в студійних джерелах освітлення є пілотний, пілотне світло. Це така спеціальна лампа, яка теж вбудована у джерело, але я часто стикалася з тим, що вона чи повністю не працює вимкнена, чи перегоріла, чи щось ще трапилось з нею, тому вона не завжди є, і ви не завжди хоч мінімально можете прослідкувати приблизно за кольорами, як вони будуть розташовуватися. Плюс до складності налаштування в цілому додається те, що в різних студіях різні джерела освітлення, вони мають різну, різну потужність, і вам треба якось слідкувати за всім, підналаштовуватися під усе. Це не завжди може бути комфортно, хоч ви з часом звикнете. Проте, да, на початку це може бути дійсно якоюсь невеличкою проблемою. Та й насадки, насправді, ви не будете знати, який малюнок дає той, та чи інша насадка, поки не спробуєте її. І знову ж, поки не просто не спробуєте саме зробити декілька кадрів, а не просто вдягнути. Тому дійсно це от складність налаштування, це, напевно, головний мінус. Давайте зроблю швиденько висновки. Постійне джерела освітлення забезпечують стабільну роботу, ідеально підходять для новачків, дуже просто налаштовувати. Проте з мінусів має те, що можуть доволі сильно нагріватися і споживають багато електроенергії. Імпульсне джерело освітлення – це мить, і тому воно дає більше можливості працювати з різними варіативністю потужностей, при тому воно не має звички нагріватися при довгій роботі, до того ж не залежить від умов навколо. Але з мінусів має те, що доволі складно в налаштуваннях, особливо з початку. Але вибір між цими двома типами джерел освітлення – це не просто вибір поміж двох варіантів, це вибір стилю, настрою, того, що ви хочете передати вашим кадром. Знати і вміти в два – це просто супер навичка, яка вам завжди знадобиться. Навіть якщо ви будете постійно потім знімати з постійним джерелом освітлення, знати, як працювати з імпульсним, може вас виручити в будь-якій ситуації Бо ви не знаєте, що трапиться дійсно у вас на зйомці, тому знати і вміти це просто буде супер для вас самих. Усім велике дякую за увагу, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. І якщо є якісь теми, які вас теж цікавлять, будь ласка, пишіть коментарі, я обов'язково зніму відео. До наступних відео!